Ви ніколи не їли пухкі котлети із пшона? Приготуєте хоч раз такі пшоняні крапельки, завжди будете готувати. Приготуємо таку смакоту із хитростями. Приготуємо неймовірно смачні котлети із пшона разом. До готовності будь-яким способом варимо пшоняну крупу і охолоджуємо її. Ми зварили в мультиварці двадцять п'ять хвилин, і смачна каша, пшоняна каша вже готова. Можна взяти і вчорашню кашу, всього беремо приблизно триста грамів. Крім звареного пшона, потрібно ще взяти кілька ложок будь-якої сметани, щоб котлетки були ніжні, а щоб вони гарно вкупі трималися, ще й додамо ложку дві пшеничного борошна. Овочі, сир та ковбасу натремо на терці. Готуємо фарш. До пшоняної каші додали яйце і додаємо подрібнену моркву. Замість моркви можна додати кабачки чи сирої картоплі. Додаємо у чашу подрібненої цибулі та часнику. Хоч часник можна пропустити і через прес. Додаємо також у чашу сметану і ось це все будемо перебивати блендером. Хоч можна пропустити і через м'ясорубку. До однорідності не перебиваємо. Часточки овочів дадуть котлетам соковитості. Розмочуємо у воді чи в молоці хліб, відтискуємо його і додаємо у пшоняний фарш. Натираємо на дрібній терці будь-якого сиру та будь-якої ковбаси і теж додаємо у чашу. А далі фарш солимо та перчимо. Та додаємо свої улюблені приправи. Солі додаємо обережно, бо в нас уже і пшоняна каша посоляна, і ковбаса з сіллю, сир тощо. А далі додаємо ложку дві пшеничного борошна і все це змішуємо, перемішуємо.
Густину регулюємо сметаною, якщо густий фарш, та борошном, якщо фарш рідкий. Але пшоняний фарш стане ще щільніший, бо ми ось цей фарш на хвилин п'ятнадцять-двадцять залишимо в холодильнику. Формуємо заготовки котлет. Мокрими руками виплескуємо котлетки будь-якої форми та величини і паніруємо у борошні чи у панірувальних сухарях. А далі вирівнюємо їх ножем і уже розігріваємо сковороду. На сковороду наливаємо олії. Ми сьогодні формуємо котлетки у вигляді ось таких крапельок. Частину котлет заморозимо, а штук п'ять посмажимо сьогодні. Формуємо крапельки однакової товщини, щоб вони одночасно просмажилися на сковороді. Викладаємо пшоняні котлети у розігріту олію. Смажимо їх на середньому вогні до золотавого кольору із двох сторін. Олії наливаємо достатньо. Та ще не все. Ми ж їх смажимо із хитростями. До пшоняних крапельок додаємо ще й розтопленого вершкового масла. Смажимо пшоняники три-п'ять хвилин з однієї сторони і перевертаємо на іншу сторону. Котлетки ще смажаться, а вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. На другій стороні смажимо котлети на середньому вогні одну хвилину, щоб котлети запечаталися. А далі перемикаємо вогонь на щонайменший та їх доводимо до готовності під кришкою. Ще смажимо три-п'ять хвилин, та котлети гарно просмажаться усередині. Котлети зі сторони на сторону можна перевертати двічі. Приготували пухкі пшоняники. Подаємо їх до столу до будь-якого гарніру.
Апетитні котлети з пшона ззовні, з рум'яною апетитною скоринкою. Усередині ніжні, м'які, соковиті, а смачні. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Смакота! Апетитні пшоняні крапельки, хоч і без м'яса, бо приготували ми їх із хитростями. А далі на нашому каналі будуть страви, приготовлені ще смачніше. До нових зустрічей! Смачні пшоняні котлети приготовлені і в аерогрилі. Як ми готуємо котлети із пшона в мультипічці, на нашому каналі є відео. Це не пшоняні котлети, це просто космос. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Смачно! Котлети із пшона смакують і дорослим, і дітям, бо вже неймовірна смакота. І ззовні апетитна золотава скоринка, а усередині соковиті, ніжні, а смачні. Це просто космос. Не забудьте поставити нам вподобайку. Та хто ще не підписався, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.